Олександр, скажіть, будь ласка, купувати найдешевший матеріал на дах, бо і так зійде, це норм чи стрьом?
Ні, ну якщо прям саме найдешевший, і то стрьом, звісно ж.
Добре. А робити ремонт тільки фасаду, а дах залишити старий, бо воно ж не тече, це норм чи стрьом?
Ну, до речі, мабуть, норм. Якщо там гарний шифер і він нормально лежить, ну, понятно, що він екологічно не сильно вже добрий. Ну, він і був не сильно добрий, але в принципі норм.
Не тече, та й хер з ним, навірно.
Ну, да. То якщо будуть лишні гроші, то, звісно, да. Ручний фальц.
Писати продавцю "зроби знижку, бо я хороший клієнт", ще навіть нічого не замовивши, це норм чи стрьом?
Це стрьом, у мене колись був клієнт, він не спів навіть сказати "доброго дня". У нього перше питання було: "А знижка буде?" Я навіть не знав, що він від мене хотів.
Знижку. І все.
Знижку, тільки не знаю на що. На сипучку, на газоблок, на черепицю чи на щось інше.
Ну, знижку хотів. Обирати матеріал за кольором, а не по характеристикам технічним. Це норм чи стрьом?
Ну, мабуть, стрьом. Можна там якийсь гарний відтінок якогось 0,4 Китаю, чим вибрати, скажімо, комусь не так подобається німець 0,5, то тут вже, звісно, стрьом.
Якщо, в принципі, продавець допоможе, то можна і по кольору вибирати.
Да, треба донести інформацію до покупця, щоб він зміг зважити всі за і проти, всі плюси, мінуси.
Викликати монтажників по рекомендації кума, навіть не питаючи, як вони працюють. Це норм чи стрьом?
<laughs> Ну, у мене кум, коли накрив кришу, <laughs> я дроном знімав, <laughs> то там трошки стрьом.
То лучше не користуватися послугами кума.
<laughs> То лише не користуватися, да. Ні, ну якщо він говорить, що все добре зробили, тоді да, можна.
Ну от. Так що звертайтесь до нас, ми вам.
Ми вам допоможемо, вас проконсультуємо, надамо доступну консультацію, щоб все було зрозуміло, доступно і за доступну ціну якісний матеріал.